У Тернополі взялися за ремонтно-реставраційні роботи двох старовинних балконів у будинку на вулиці Руській, 31. Саме в цьому приміщенні розташована центральна міська бібліотека, працівники якої ініціювали ремонт. Адже під аварійними балконами проходять сотні людей, що може бути небезпечно. Відтак у бібліотеці розробили проєктно-кошторисну документацію і звернулися у міськраду. Вартість робіт – 300 тисяч гривень. Кошти виділили з міського бюджету.
Ми зробили проєктно-кошторисну документацію, наші архітектори бачили, тобто це реставраційна фірма, яка зараз працює тут для того, щоб відновити наші балкони.
Як пояснили архітектори, вода, яка затікала до балкону, нищила ліпнину. Саме це і призвело до аварійного стану. Аби не наражати на небезпеку тернополян, вже 7 вересня розпочали ремонтні роботи. Спершу укріплять конструкції, а потім візьмуться за реставрацію ліпнини. У бібліотеці запевняють, автентичний вигляд збережуть.
Цей балкон є рідний тому будинку, тобто він будувався на початку ХХ століття і він залишився, і, слава Богу, що Перша і Друга світова війни не знищили його, і ми маємо надію все-таки, що ми його відновимо, він стане окрасою нашого міста.
Нагадаємо, через ремонт зупинку транспорту на вулиці Руській, 31 тимчасово змістили на 35 метрів у напрямку центрального універмагу. Роботи триватимуть до 31 жовтня. До слова, нещодавно у Львові обвалився балкон на рівні четвертого поверху. 43-річний власник квартири, який у той час перебував на ньому, загинув. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.